Дрони – ключова зброя сучасної війни. В українському Міноборони кажуть, Україна стала світовим лідером у виробництві БПЛА. Але компанії-виробники занепокоєні, у галузі серйозні проблеми.
Те, що ми могли виготовити і відвантажити в 2025 році, ми її не виготовили.
Це те, що сильно сповільнює індустрію.
Є речі, які держава намагається вирішити на сьогоднішній день, але потрібно їх вирішувати було дуже давно.
Об'єднання «Технологічні сили України» опитало українських виробників зброї і з'ясувало, 85% з них або вже релокувалися за кордон, або планують це зробити. Це стосується і виробників дронів. У чому причина?
Власне, причини дві: це недозавантаження їх виробничих спроможностей державними контрактами, це причина номер один, і також відсутність можливості надлишок продавати за кордон.
Розвідувальні дрони «Шарк» знайомі багатьом завдяки хижій усмішці й успішній роботі на фронті. Їх виробляє компанія «Укрспецсистемс», одні зі старожилів української дронової галузі.
Тобто те, що ми могли виготовити і відвантажити в 2025 році, ми її не виготовили і не відвантажили, тому що у нас був план ось такий, держава нічого не закуповувала, він відповідно з кожним тижнем, з кожним місяцем скорочується. На превеликий жаль, така ситуація є, і вона <clears throat> відбувається з року в рік.
Компанія нарікає, держава не дає довгострокових контрактів, тож виробник не може планувати роботу на наступний рік, вчасно закупити сировину й деталі.
Це не FPV, це за моєю спиною літак, який може перебувати в повітрі до 7 годин і літати на відстані 150 кілометрів. Це електричний літак, він технологічний, процес його виготовлення орієнтовно складає від 3,5 до 5 місяців, в залежності від наявності тих чи інших компонентів. Ми постійно спілкуємося з екіпажами. Екіпаж навіть іноді не запускає літак в повітря на якусь місію, тому що він у нього залишився один.
Компанія Omnitech Defense, виробник FPV-дронів, ретрансляторів і плат ініціації, теж скаржиться на те, як держава планує й купує БПЛА. Поки виробник працює лише за контрактами, укладеними напряму з військовими частинами.
Вже зараз кінець березня, контрактів на сьогоднішній день досі немає. Коли в тебе немає прогнозованого контракту, а робота з військовими частинами – це завжди Постачання і після цього оплата. Відповідно, ти не маєш наперед спланувати якийсь шлях, який тобі потрібно пройти.
Цьогоріч проблема частково полягає в епопеї з Агенцією оборонних закупівель. На початку 2025 року в агенції змінювалося керівництво, саме тоді, коли вона мала б укладати контракти. Новий очільник АОЗ Арсен Жумаділов каже, що станом на середину березня укладено контракти з виробниками безпілотників на понад 45 мільярдів гривень.
Дії, ви можете із ним ознайомитися, якщо маєте бажання, звісно, постачання для ЗСУ, то там досить доступно все роз'яснено. Наступне, маємо.
І обіцяє, що закупівлі зміняться.
Ми працюємо над тим, щоб змінити саму логіку замовлення від закупівлі окремих моделей до закупівлі технологічних рішень за стандартними позиціями, а також над запуском маркетплейсу за всіма іншими позиціями. Контрактування має бути прогнозованим, без затримок на початку року та бюрократичних провалів.
Глобальна проблема – українські компанії можуть виробляти більше, ніж купує держава. За підрахунками технологічних сил України, торік підприємства не виготовили 1 мільйон 700 тисяч дронів і засобів РЕБ. Для цього були виробничі потужності, але в середньому 63% з них простоювали.
В умовах закритих міжнародних ринків, тобто компанії не можуть експортувати ці дрони, це означає, що при відсутності контрактів всередині країни вони просто не запускають свої лінії з виробництва, хоча і команди, і люди, які можуть це робити, і, власне, потужності вони є, але, на жаль, вони простоюють.
Чи є експорт українських дронів рішенням проблеми і чи можливий він в умовах війни? Інженери компанії-виробника «Вирій Дрон» тестують свої FPV-дрони. Серед них безпілотники з донаведенням. Це одне з останніх і перспективних ноу-хау, де застосовується штучний інтелект.
Ну, ось тут у нас є такі імпровізовані окопи. Ми можемо побачити на приближенні, що тут є типу танк. Моя задача зловити ціль. Тобто це як в звичайній грі. Я навожу в квадратик ціль, ми можемо розгледіти ціль, яка нас цікавить, в даному випадку танк. Далі зафіксувати його до наведення. І дрон самостійно скерує себе. Як бачите, я вже не керую дроном, але під кінець я все-таки візьму керування для того, щоб дрон не зламати. Якщо в цілому по дронам, то можемо себе трішки похвалити. Ми там на голову, можливо, і на дві вже краще росіян. Але в будь-якому випадку ми ще війну не виграли, тому нам є над чим працювати.
«Вирій» – одні з найбільших виробників FPV в Україні. Компанія регулярно отримує запити з-за кордону, але, як і решта виробників, не може продавати свої вироби іншим країнам, адже це заборонено українськими законами.
Багато є запитів від країн, які воюють. Там іде війна, там один підрозділ застосував FPV, і після цього всі, хто це побачив, одразу шукають по всьому світу, де знайти таку технологію, бо вони просто бачать, що це технологія, проти якої неможливо воювати, не маючи такої саме технології.
Просто це все в Європі ще не зрозуміли.
У компанії кажуть, найбільше іноземці цікавляться дронами з українських комплектуючих. Вони більш якісні, технологічні і дозволяють зменшувати залежність від Китаю.
У нас колись приїжджали з Ізраїлю, розказували про свій досвід, вони там пробували застосовувати FPV, ну, просто китайські дрони з Аліекспресу, і в них там дальності були там до 2 кілометрів, далі все сипалося, не летіло і так далі. Ну і звісно, що коли ми там показуємо 20, 30, 50 кілометрів, то це для них там просто, знаєте, альтернативна реальність якась, тому що, маючи дрон, який літає на 50 кілометрів, можна насправді закрити там майже всі зони інтересу Ізраїля.
Вирій дрон довели, що БПЛА можуть бути повністю українськими. Компанія презентувала 1000 дронів, комплектуючі до яких приймачі, плати, двигуни виготовлені виключно українськими виробниками.
Це наша економіка. Все вироблено в Україні дає робочі місця, дає податки, дає гроші, які залишаються в Україні. Це те, що весь світ з часом, після закінчення війни нашою перемогою, буде шукати, як купити, все інтегрувати. І це те, чим ми, як країна, стратегічно маємо стати відомими в світі.
Але й тут виробники говорять про проблеми.
Багато хто думає, що українське виробництво — це швидше, плюс в тому, що це швидше, да? Те, що може швидко виробити, швидко поставити. Але насправді це не так. У замовника там по типу нас немає планування на 3 місяці. Да? Ми зараз знаємо, що ми будемо робити в наступному місяці, але по факту наступний місяць ми передплат не маємо, і ми не можемо заплатити виробнику компонентів зараз. Це те, що сильно сповільнює індустрію.
Більшість українських компаній підтримують відкриття експорту. Це означає більші прибутки, масштабування виробництва. Але наголошують на тому, що експорт має бути контрольований.
Ми маємо принаймні проаналізувати, скільки компаній в нас в дійсності готові до експорту, тобто до тих вимог, до тієї якості, до контролю якості, до стандартів, які є в країнах, на які ми принаймні розуміємо, в які ми можемо продавати. Тобто це наші партнери, ті, хто допомагають, і ті, хто точно не продасть цю зброю, яку ми розробляємо, в якому є наша інновація, да, нашому ворогу через треті країни, щоб вона потім не посипалася нам на голови.
Для виробників FPV-дронів питання експорту менш нагальне, адже їхні безпілотники насамперед затребувані на передовій в Україні. Але ситуація змінюється.
Донедавна я вважав, що FPV взагалі не буде, українські FPV не будуть цікаві на світовому ринку. Але поряд з тим для мене було здивуванням в тому, що в тих самих Сполучених Штатах великі інвестиційні компанії почали інвестувати в американські розробки саме в напрямку FPV. І це подається як аналог вже існуючих рішень, ударних рішень, але набагато дешевших рішень. І Вимогою в даному випадку є повна локалізація і відсутність тих самих китайських комплектуючих для американського ринку. Тобто є потреба. Ключове в тому, що це має бути не стандартна зібрана якась історія як конструктор, а має бути інженерно пропрацьований, який має додаткову користь.
Для виробників так званих літаків експорт ще більш болюче питання. Укрспецсистемс до повномасштабного вторгнення продавала свої дрони за кордон, але нині не може поновити арсенали замовників.
Я не бачу проблеми в контрольованому експорті. Це зовсім інший прибуток. Цей прибуток, в першу чергу, буде спрямований на концентрацію складу необхідними покупними матеріалами, які будуть оперативно передаватись у виробничі спроможності, і державі відвантаження можуть бути набагато швидшими. Це додаткові податки в бюджет, за які держава купує в нас ці ж літаки за бюджетні кошти. Це, знову ж таки, я повторюсь, це R&D і конкуренція на міжнародному ринку. Якщо ми хочемо виходити на міжнародний ринок і його завойовувати, нам це потрібно було робити ще минулого року, якщо не позаминулого.
Торік Укрспецсистемс уклала угоду з польською компанією і передала ліцензії на свої передові безпілотники. Їх почали виробляти на заводі на півдні Польщі. Тоді в українській компанії заявили, що таке партнерство допоможе у завоюванні нових ринків. Також виробництво в Польщі більш безпечне. За опитуванням технологічних сил, українські виробники дронів залишатимуться в Україні, якщо компанії отримуватимуть довгострокові контракти і матимуть змогу планувати роботу, а також якщо запрацює експорт. Ось що про це каже очільник агенції оборонних закупівель.
Якщо наші підприємства можуть виробляти більше, ніж потрібно державі, у потрібній якості, то, можливо, в майбутньому варто розглянути можливість експорту. Це відкриє можливість до нових інвестицій та розвитку технологій. Тому моя позиція проста: так, безпека країни понад усе, але ринок теж має працювати. Якщо правильно налаштувати механізм контролю, ми можемо і забезпечити фронт, і дати нашим виробникам можливість рости.
Тим часом на міжнародних виставках час від часу з'являються російські дрони, намагаючись зайняти цю нішу на ринку. Раніше РФ заявляла про свої плани експортувати шахеди власного виробництва, але невідомо, чи знайшлися покупці. Українські ж виробники певні, що вітчизняна продукція буде більш затребуваною на міжнародному ринку.